Що в Дубай стало для вас переламним моментом? Коли Дубай вас прийняв і полюбив? Якщо це сталося, звичайно.
Коли ми побачили першу чергу, ми зрозуміли, що ми це зробили.
Це для нас, ну, такий маркер, звісно, що.
Коли ми поставили чергу в Дубаї, це була якась перемога. І ми просто розповідали нашій CEO, яку ми взяли у Дубаї, що от Namelaka — це такий проект, де стоять черги.
Да. Як її звати?
А її звати Наталя. Наталя, привіт.
Типове дубайське ім'я.
Вона українка. Ось, і перед тим, як ми зробили інтерв'ю з індусами, з філіппінцями і з грузинами на позицію CEO, і вже просто у нас був повний відчай. Моє інтерв'ю з Наталією тривало 4 секунди. Я отак побачила і кажу: ми вас беремо, будь ласка, ідіть до нас.
А як ти так зрозуміла за 4 секунди?
А Наталя... Я знала, по-перше, я написала в Інстаграмі, я обожнюю шукати людей через Інстаграм.
Да? А як ти шукаєш людей через Інстаграм?
Так, тому що я пишу, що любі, ми шукаємо CEO, от просто це має бути людина, яка буде відображати Namelaka наповну. Якщо ви знаєте когось, хто може в Дубаї стати нашим CEO, будь ласка, напишіть. І дуже класна дівчина, українка Маша Христич, яка працює в різних мішленовських ресторанах, набирається скрізь досвіду і каже: Марино, я знаю одну нереальну дівчину, з якою я працювала в українському ресторані у Дубаї, вона вже звідти звільнилася, я знаю точно, що вона зараз може бути вільною, Ось. І я відразу написала Наталії, писала їй і на телефон, і в Інстаграм, і скрізь, де тільки можна. Вона не виходила на зв'язок. Через день вона все-таки вийшла на зв'язок. Ось ми організували з нею Zoom. Вона не планувала більше працювати в українських компаніях. Вона хотіла тільки йти в міжнародну компанію. Ось, але ми її дуже сильно просили. І вона була як світло в кінці тунелю. Чесно, тому що після всіх, кого ми пробували на цю позицію, це було, знаєш, ось саме той момент, коли ти розумієш, боже, в нас вийде. Тому що, чесно, я не знаю, які ми були сміливі, що ми такого з'їли з тобою, що ми з тобою <laughs> наважились на Дубай. Ми навіть очікувати не могли, наскільки це буде складно, тому що ти там працюєш тільки виключно з компаніями, які там дає тобі мол. Там дуже багато різних правил, там дуже багато того, з чим ми ніколи з Лізою не стикалися. Це було надскладно. І коли у нас з'явилася Наталя, ми відчули, що в нас є підтримка, в нас є команда, і ми відчули, що ми підемо вперед.
Тобто класний CEO був переламним моментом.
Був переломним моментом, так.